Дивіться, який в мене леблядь є. Держи мою розу. Вову опустив, ну нічого. То видно от хорошей жизни. От хорошей жизни. Ладно. Всем привіт. Сьогодні моя робота, обрізаю рози. За зиму вимерзли всі. Так хорошо росли і вимерзли. Там вообще одна. А той, який прийшов. Там такі рози, що треба топором поодрубувати. Там десь винесли мені топор і не занесли. Та треба ще плетущу обрізати. А ця щось взагалі тіліпається, що вона в мене тіліпається. Всі пообгризали, як тут називають. Мурашки наривали. Ах! Ах! Як боляче. Ах. Ой. Ще холода, кажуть, передають. А я вже обрізаю. Ну, аби не мороз. Коротше, вона вже так померзла, що може ж подростають. А все там сухе. Таке літо, як було в тому році, то в мене і рози попропадали, хоч поливай, хоч не поливай. Дощі пройдуть, а на розах білі якісь п'ятна і починають сохнути рози, кінчики. Ви в себе помічали таке на розах влітку? А у нас оце як пройде дощ, так і на цвітках посохли.
І кішка придовбалася. Щось тут світить. Тікай! Боти. Чи спиляти якось. Там вже засипати. Не знаю, що в цьому году буде. А це взагалі. Це здорово. Один пагінок остався. Обріжемо. Навряд чи. Ця роза моя була біла, бутони такі здорові, а пахуча. Так, все, пообрізала, треба йти плету що обрізати.
Дивіться, який в мене лебедь є. Держи мою розу. Вову опустив, ну нічого. То видно от хорошей жизни. От хорошей жизни. Ладно, я буду обрізати дальше, щоб дуже вас не затримувати. А ви не засидуйтесь на дивані, давайте вставайте і йдіть працювати. Всім вдалого дня і до зустрічі. Так, я вам сьогодні показувала, які в мене ростуть рози в палісаднику. А тепер хочу показати, які вони як розцвітають. Дивіться, які. Бачите, оце тільки 8 березня позрізала їх. Ось дивіться, які червоні такі, красиві. Вони вже трішки підв'яли, бо сьогодні вже 10. Чи яке сьогодні число? Я вже забула. Ось ще дивіться, які в мене ось такі. Є там рози. Бачите, красиві. І зараз ці ранні тюльпани ще. Ось. Зараз все перекину. І ще ранні тюльпани ось такі жовтенькі теж зрізала. Щоб вони там не спортились, я їх сюди, коротше, щоб мені око тут вони радували. Бо там холод передають. Оце в мене такі рози, бачите? Ростуть на клумбі. А у вас виростають такі рози? У мене вже <laughs> ранньостиглі.